Всім привіт! Вітаю вас на каналі Beauty Chick Speaks, з вами Лара. І як я вже обіцяла в відео пусті баночки, сьогодні я вам покажу, як я сама готовлю маски для волосся. Ця масочка підійде для будь-якого волосся, це може бути жирне волосся, це може бути дуже сухе волосся, це може бути тонке, це може бути кудряве. А ціль цієї маски – це дуже добре відживити, а для цього її потрібно наносити саме перед миттям. Для цієї маски вам потрібно такі інгредієнти. Перше – це любий кондиціонер, який у вас є. Можливо, у вас є такий кондиціонер, який вам не подобається взагалі. Він не приносить вам ніякого ефекту, і ви просто хочете його, я не знаю, викинути. Але не потрібно нічого викидати, повірте мені, зробіть цю масочку, використайте її таким чином, яким я вам зараз покажу, і побачите, що всі ці продукти для волосся, які вам не підійшли, все-таки можна використати і навіть отримати від них позитивні результати. Тому вам потрібна масочка чи кондиціонер. Я зі своєї сторони ідеально рекомендую масочку від фірми Kalos. Вона продається в таких великих літрових упаковочках. Я зараз вставлю фотографію, як вони виглядають. Вони бувають різні. Але сьогодні в мене її немає, тому я використовую бальзам, який я вам показувала в пустих баночках. Це бальзам, ну, чесно кажучи, <laughs> не найкращої якості. Російська фірма, подивіться, який він рідкий, він не дає мені сам по собі ніяких результатів, тому його використати таким способом, який я вам сьогодні покажу, це саме те, що як можна його взагалі використати, тому що так він мені не дає ніякого особливого ефекту. Ось. Вам теж буде потрібна олія для волосся. Вам підійде будь-яка олія. Насправді, я рекомендую і завжди я використовую оливкову олію, таку, яку ви додаєте просто в салат. <laughs> Але сьогодні в мене, так як в мене є ось такий, скажімо так, мішанка олії, яка саме от призначена для волосся, я використаю її, але, як я кажу, не обов'язково купувати її. Можете використати любу, яка у вас є. Ця, що в мене тут знаходиться, це є така мішанка олії з макадамії, з ляна олія, олійка з виноградних кісточок, з баобабу, гірчична олія. Ось такий мікс, але я кажу, оливкова олія Супер, абсолютно підходить. Ви можете навіть використати олію, яка, скажімо так, вже зіпсувалася, згіркла, ви її вже не можете вживати всередину. Для волосся це абсолютно не мішає, повірте мені, можете її додати в маску і все буде чудово. І потім я рекомендую ще купити ось такий еліксир, <laughs> скажімо це так. Це є кератин. Ось, і я вам покажу ще, що в мене є. Це теж фірма All About Hair, це комплекс для відновлення пошкодженого волосся. Що це таке? Це ось такі... Ми сьогодні використаємо цей кератин, там в мене буквально його небагато лишилося. Це такий препарат, це саме є кератин, його можна додати і в шампуні, і в маски, і в цю маску, яку я, в принципі, зараз добавлю. Дивіться, на 200 грам будь-якої маски чи бальзаму треба додати 28 капель цього препарату. Ці препарати продаються в Єві, вони недорогі, вони коштують десь біля 50 гривень. Ось, тому дуже класна штука, рекомендую. Отже, давайте почнемо це все гарно змішувати. Беремо базу, тобто любий кондиціонер і маску, і додаємо 2 столові ложки, найкраще, звісно, оливкової олії або ж якоїсь іншої олії. У мене тут чайна ложечка, тому я тут трошки накапаю 4 чайних ложечки. Раз, два, три і 4. Ось так. Супер. До речі, ця олійка дуже має гарний запах, прям такий геть-геть приємний, якийсь кокосовий чи що, не знаю, що це за запах, але дуже приємний. І додаємо 28 капель цього кератину. До речі, раніше вони продавалися в ось таких скляних баночках, які дуже важко з них що-небудь, скажімо так, викапати. Тому я тут трошки, мабуть, за кадром пограюся <laughs> і викапаю цих 28 капель без вас, бо ви будете чекати, мабуть, хвилин <laughs> 10, поки я це зроблю. Але я можу вас обрадувати, що ця нова версія вже краща і вона гарно капається. Тому я оцю баночку, надіюсь, сьогодні вже закінчу, і вона потрапить в пусті баночки лютого. Подивимося. Все, 5 хвилин пізніше, поки я <laughs> викопала всю цю баночку, а ось вже в мене нічого немає. До речі, мені навіть не хватило пару капель, тому я ще добавлю цей комплекс для відновлення волосся. Тут вже підуть справи з капанням краще. Так, тут гарненько капелька йде. Мені ще не вистачає з 5 капель, 6, ось хватить. Ось, прекрасно. І тоді ми зараз це все гарненько перемішаємо. Дуже важливо це все добре перемішати.
Щоб всі інгредієнти гарно змішалися, особливо олії з маскою. Гарно, гарно це все перемішуємо ложечкою, не халтуримо. Мішаємо, мішаємо. Ось так, бачите, вже інгредієнти краще змішуються. Ось. І потім ось таку масочку ми наносимо перед миттям на півгодини від вуха до кінчиків, так, на шкіру голови не наносимо, тому що вона може зробити так, що ваше волосся буде трошки жирніше, щоб воно вам не жирніло. І наносимо, як я сказала, перед миттям, потім миємо волосся шампунем і потім використовуємо будь-який бальзам, звичайний чи маску, який ви зазвичай використовуєте. І побачите, що це називається метод ОМО, тобто Moisture, тобто зволож, помий і зволож. Ось, тому така масочка захищає також при митті. Ви знаєте, що шампуні зазвичай висушують наше волосся, і коли ви починаєте мити волосся і у вас вже воно дуже зволожене такою масочкою, шампунь не висушує так сильно волосся, і тому ви побачите, що ваше волосся буде виглядати в 100 разів живіше, в 100 разів гарніше, і тим більше ви побачите, що така бюджетна масочка, а мені подобається те, що ви можете використовувати любі інгредієнти, які у вас є вже вдома. Ви єдине, що потрібно докупити, це оці такі, скажімо так, ампулки для волосся, які теж не є дорогі. Тому дуже рекомендую, спробуйте і напишіть мені в коментарях, як вам ця масочка. Все, обнімаю, цілую і до зустрічі на моєму каналі.